Належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки.
Церква святителя завтра, повсякчас і на віки віків. Те світло істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи у ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Для мене, молодого, можливо, щойно народженого отця і глави Української греко-католицької церкви, ці слова є підсумком минулої нашої церкви, сенсом її сучасного і дороговказом на майбутнє.